Ну, власне, тільки но ми поговорили про БПЛА, БПЛА-носець та те, що в майбутньому усе буде максимально безпілотним. Сьогодні мережею прокотилась новина про квадрокоптер, що оснащений серйозним озброєнням. І ні, я не про ось ці вітчизняні розробки, про які більше не було чути після їх анонсу. Тут мова про серйозні компанії з серйозними статками та світовим ім'ям. І більш за все цікавий навіть не сам БПЛА, а те, що він може на собі нести. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Шакал. Саме таку назву отримав цей бойовий дрон, що розробляється одразу декількома компаніями. Перша – британська Flyby Technology, генеральним директором якої є колишній пілот винищувача королівських ВПС, інструктор з повітряного бою та старший інструктор зі зброї Джон Паркер. Саме ця компанія вважається виробником цього дрону. Проте перші прототипи були розроблені з допомогою двох турецьких компаній, котрі, в свою чергу, собі приписують виробництво цього шакала. Це БПЛА з вертикальним злетом, що має розмах крил 5 метрів, вантажопідйомність 15 кг та стелю роботи в 4000 метрів. Проте це вантажопідйомність стандартної версії, адже нова повинна бути потужнішою. Далі я скажу чому. Крейсерська швидкість 108 км за годину, а максимальна 160 км за годину. Основна ідея цього безпілотника – злет та посадка в складних умовах, тобто з укриття, лісу і такого іншого, не маючи спеціального летовища, та його модульність завдяки такому собі plug and play. Тобто нове обладнання та технології можуть бути встановлені як на нові безпілотники, так і на ті, що випустили умовно рік чи два тому. Якщо що, це дуже правильна історія, тому що той же Шарк тільки за період від моменту його анонсу до моменту, коли українці нарешті зібрали разом з «Повернись живим» на них кошти, він змінювався просто чи не щомісяця. І продовжує змінюватись по сей день. І я все чекаю, коли він зміниться вже настільки достатньо, що нам нарешті <laughs> дозволять зняти відео про нього, але то таке. Повертаючись до Шакала, сама компанія заявляє, що це виріб для тих країн, котрі не мають фінансів чи можливостей для придбання дорогих гелікоптерів чи винищувачів. Цікаво, це ж про яку країну вони натякають? Навіть не знаю. Особливо зважаючи на те, що виробник після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни одразу ж звернувся до управління швидких можливостей королівських ВПС за фінансуванням цього проєкту. Ну і його, власне, і профінансували. На сьогоднішній день малими силами та фінансами компанія змогла зробити два БПЛА за 6 тижнів, що досить непогано, враховуючи обмеженість в ресурсах. І вже зараз вони заявляють про те, що продовжують розробку в Туреччині з місцевими партнерами, і в той же час вони шукають потужності на території Сполученого Королівства, щоб двічі не вставати, так би мовити. Але сам БПЛА то не найголовніше, адже як би цікаво він не виглядав, з нього самого мало сенсу. Тому він на сьогоднішній день вже вдало зміг запустити дві ракети Martlet.
От про них ми зараз і поговоримо детальніше, адже вони дуже цікаві. Легка багатоцільова ракета LMM – це високоточна ударна ракета, яка здатна працювати з надводних, наземних та повітряних платформ і здатна вражати наземні, повітряні і надводні цілі. Тобто це дійсно багатоцільова ракета, яка здатна працювати в різних площинах. Якщо бути більш точним, то морські цілі для цієї ракети – це берегові, штурмові та патрульні катери і трохи більші судна. У разі випадку використання її в повітрі, вона інтегрується в гелікоптер Wildcat в кількості до 20 штук і працює проти БПЛА, гелікоптерів та легких літаків, що б це не значило. В наземних платформах вона може використовуватись як ПЗРК, так і ЗРК, так і як ракета проти наземних цілей, таких як усілякі БМП, БТР та інша легка та середньоброньована техніка. Саме з цієї причини цю ракету вважають однією з найуніверсальніших у світі. Розробляє її Thales Air Defense, котра є частиною французької Thales, яка в свою чергу відома такими продуктами, як, наприклад, бронеавтомобіль Bushmaster, радари Groundmaster для систем ППО, ракет для систем ППО Кроталь та Starstreak, про який ми ще згадаємо, та, на жаль, тепловика для російських Т-72Б3 та Т-80БВМ. Сподіваюсь, що вони не продовжують ці роботи. Ракета ця може зберігатись в коробці 15 років, складається з двоступеневого двигуна, бойової частини та дворежимного запобіжника, ну і, звісно ж, електроніки наведення та системи керування. І хоч ця ракета розроблена на базі Starstreak, вона отримала зовсім інший, повільніший двигун, який розганяє ракету до якихось зовсім несерйозних та смішних 1,5 маха, тобто десь приблизно 500 метрів за секунду. Проте забезпечує кращу контрольованість на усій відстані роботи у 8 кілометрів. Наводиться це все в чотирьох різних режимах: по сторонньому лазерному вказівнику, власним лазерним наведенням, радіолокаційним наведенням або за допомогою інерційної навігаційної системи та GPS. І от саме ця двоканальна система наведення, тобто лазерна та інфрачервона, є ще однією кілер-фічею. Робота за лазером забезпечує стійкість до оптико-електронного пригнічення і дозволяє повністю ігнорувати теплові пастки, на які ловляться боєголовки з інфрачервоним наведенням. Що ще цікаво, що у версії ПЗРК Martlet використовується з точнісінько тим же блоком керування та іншим обладнанням комплексу Starstreak, і ЗМІ частенько плутають їх. І так, цей ПЗРК ще з минулого року є у наших охоронців неба, хоч про його передачу офіційно і не повідомляли. Сама ракета важить 13 кг та має довжину 1,3 метри. Кумулятивно-осколкова, чи все ж кумулятивно-уламкова частина важить 3 кг. При роботі по повітряній цілі вона підривається безконтактним лазерним детонатором. Точних даних про характеристики ефективності кумулятиву не оголошуються, але сорока на хвості принесла, що вона може впоратись з однорідною сталевою бронею товщиною до 910 мм.
Враховуючи дальність роботи, це виходить такий собі трошки менш потужний Hellfire. Так, саме тому на початку я і казав, що виробники позиціонують усю цю систему із шакала та двох ракет, які він може підіймати, як заміну гвинтокрилам та винищувачам для країн, які не можуть собі того дозволити з тих чи інших причин. З одного боку, залишається дуже-дуже багато питань про доцільність такої історії та її ефективність. Проте, якщо в цю історію вписується компанія, чия продукція стоїть на озброєнні Сполученого Королівства та вже досить непогано показала себе в Україні, то чому би ні, власне? Один умовний Wildcat коштує не менше 32 мільйонів, як заявляють поважні в цьому питанні ЗМІ. Апачі, в залежності від модифікації та набору ракет та озброєння загалом, від 50 до 150 мільйонів. Там є багато факторів, але останні продажі були ще в 2014 році, інфляція і усе таке. F-35 сотня з гаком, та й чекати їх просто в вічність. Тому якщо дивитись на це питання з такого боку, то в цьому загалом вже є сенс. Воно летить собі низенько та відносно безшумно, підлітає на 8 кілометрів, тобто ігла та росіянська верба до нього не дістануть. Але найголовніше в усій цій історії – вартість. Я не знаю, скільки буде коштувати сам БПЛА, але один Martlet коштує усього 30 тисяч доларів. Тобто в 4 рази дешевше за Stinger. Більш того, це навіть дешевше ігли, котра коштує десь 60-70 тисяч. От ось це уже дуже й дуже вагомий аргумент. І втретє повторюсь, враховуючи те, що випробування та дослідження почались у відповідь на вторгнення Росії в Україну, і те, що компанія усіляко натякає на не продають гелікоптери і літаки, ось вихід, і те, що представники компанії вже заявляли, що Україна до них зверталась, думаю, що не забувайте допомагати нашій армії, бо усе це, звісно, добре, але в майбутньому, а допомога потрібна тут і зараз. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу Шакала, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.